Так, а зараз хочу вам познімати курник, який нам залишився від попередніх хазяїв. І що ми зробимо, як він буде виглядати потім. От це заходжу, тут справа якесь таке приміщення, може, козочок тримали. Так, отут от насісти. Це зараз чоловік все вигрібає, пол перевіряє, все убирає.
Оце зараз таке непотрібне состояние, і коли ми зробимо це через там пару днів, тут буде краще, значно краще, ніж тут.
От таке. Я покажу. Да, я покажу, як вона буде виглядати. Отут буде загородка. Вугілля приберуть, сказали, приїдуть, хазяїва приберуть. От, і зараз хочу вам показати гіацинти. Є в мене коротеньке відео, де на 8 березня мені племінник подарував. А тут ми приїхали і тут ростуть гіацинти. Бачите? От, подивимось, якого кольору будуть. Я потім познімаю рози, я садила, вже відбивають. Відбивають. Поливати не треба, як у нас в Херсонській області треба було поливати. Сьогодні був дощик. Так що все йде по плану, все нормально. Всім гарного дня. Так, показую курник, який получився, курей ще нема, але покажу. Ну тут привезли нам отсев. Треба буде для всяких робіт будівельних. Заходимо. Отут от не дуже гарний шифер, але треба так було зробити. От сіточка. Так, каліточка, хвірточка, чи як воно. Отут так воно буде закриватися. Заходимо сюди. Так, от курник. Я вже показувала, який він був. Зайшла сюди. Тут поли, лінолеум. Тут яєчка тут у нас будуть. Так, бачите, як чоловік зробив. Тут насісти, все побілено, даже поли Помили підлогу. Так, виходимо. Виходимо на площадочку. І от, хто пам'ятає, там вугілля лежало. Нема вугілля. Все розчищено. Так, тут є у нас хвірточка туди до річки. Якщо треба буде вийти, можна буде вийти. От, оце ще приміщення не зробили, але це буде якесь сховисько для кормів. А це, якщо дощик на вулиці, отам будуть корма, водичка. Якщо захочуть сховатися, то сховаються. От таке в нас получилося площадочка. Вот, виходимо, трошки покажу ще, що ми зробили. Вікна в домі вже стоять, поміняні. Так, і трошки покажу. Сьогодні приїжджав майстер і зробив по отопленню якусь роботу. От котел новий. Чоловік там убирає, робить такий новий котел у нас буде. Так, це треба плитку збивати. Газова теж буде нова. От вікна, вікна, вікна. От зараз ми на цьому етапі. Погода гарна, життя триває. А, от хотіла показати ще рози. Рози зеленіють. Так. Гіацинти вже відцвіли. Ото редисочка там. Зайшла редисочка. Так що справи гарні. Все буде добре, все буде Україна.